Щасливі й багаті люди ті, які проживають кожен день так, ніби завтра не настане. Через це вони свій день проживають максимально ефективно. Вони стараються зробити все по максимуму, загладити всі конфлікти, бути в мирі з всіма, зробити добро тому, кому варто зробити, і роблять сьогодні, бо завтра не настане. Реалізують кожен день все, що можуть, використовують день на всі сто.